Вранці я омиваю свій розум приголомшливою космогонічною філософією Бхагавад-гіти, що від її укладання минув не один божий рік, і проти якої наш сучасний світ та його письменство видаються нікчемними і банальними. Ця піднесена філософія така далека від наших уявлень, що, певно, відсилає до якогось ранішого стану буття. Я відкладаю книжку і йду до своєї криниці по воду, аж раптом зустрічаю служку Браміна, священника Брахми, Вішну й Індри, який досі сидить у своєму храмі над Гангом і читає веди, чи мешкає при підніжжі дерева і має лише шкуринку хліба і глек води. Я зустрічаю його слугу, який прийшов набрати води для свого пана, і наші відра, так би мовити, б'ються одне об одне в криниці. Чисті волденські води змішуються зі священними водами Гангу. З ходовим вітром вони плинуть повз казкові острови Атлантиди і Гесперид маршрутом Ганона. Пропливши повз Тернат, Тидор і вхід до Перської затоки, тануть під тропічними вітрами індійських морів, а тоді їх вивантажують у портах, яких не бачив на власні очі навіть сам Олександр Македонський.